Дорогі українці і українки, сьогодні поїздка на Дніпровщину, в Кривий Ріг. Вшанував загиблих від російського удару від балістики. Рівно тиждень тому. 19 людей убила російська ракета, 9 дітей. Зараз я в укритті, саме в цій школі, в якій три дитини навчались, на жаль, вони загинули. У той же день була ще й атака шахедів, ще життя вони тоді забрали. Вічна пам'ять. Сьогодні саме звідси, з Кривого Рогу, звернувся до учасників «Рамштайну», засідання в Брюсселі. Головне для нас – це протиповітряна оборона, додаткові системи ППО, ракети до них, щоб захищати життя людей, захищати наші міста. Дуже розраховуємо на рішення партнерів. Потрібні системи, вони є в світі, потрібне політичне рішення, щоб ППО працювало, працювало тут, в Україні. Дніпро, Кривий, Нікополь, Харків, Суми, Чернігів, Миколаїв, Одеса, багато, багато, багато інших наших міст і наших громад. Ми говорили про це з президентом Сполучених Штатів Америки, з президентом Трампом. Україна не просто просить, ми готові купити відповідні додаткові системи. І саме сильна зброя – єдине, чому можна довіряти захист життя, маючи такого сусіда, як Росія. Щоб українські діти могли навчатись в безпеці просто в школі, не онлайн, а офлайн, нормально, як в Америці, як всюди, всюди в Європі. І не в таких підземних класах, які можуть дати більше безпеки, але які ніде не повинні бути нормою, а просто в школах. ППО – це перший пріоритет. Я дякую партнерам, які нам вже допомагають. Також буде суттєве нове фінансування систем радіоелектронної боротьби. Це плюс 540 мільйонів гривень. Я доручив уряду ухвалити рішення посилити захист. Є вже і рішення щодо додаткового фінансування для наших прифронтових громад, прикордонних з Росією громад, тих, які постійно знаходяться під ударами, під обстрілами. До 10 мільйонів гривень на кожну нашу таку громаду, в залежності від кількості людей в громаді. І це буде не одна така виплата. Ми плануємо зробити таку регулярну підтримку на першочергові потреби громад, щоб допомогти і з укриттями, і з транспортом, і з іншими рішеннями для захисту людей.
Спілкувалися сьогодні з представниками громад Дніпровщини. Я хочу подякувати їм всім. Дякую всім, хто з людьми, хто допомагає, хто захищає. Відвідав наших воїнів, які відновлюються після поранень. Вдячний кожному лікарю, який рятує наших хлопців. Вдячний всім, хто пам'ятає. Кожен важливий, кожен впливає, кожен має докладати сил, щоб Україна зберігала сили. Дякую вам. Слава Україні!